Привіт, мої золотенькі! Давайте подивимося, що відбувається зараз у вашому полі, так, на що звернути увагу. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте подивимося, для кого цей перегляд, так? Кому він зараз дуже необхідний. Людина, яка проживає достатньо складні часи в особистому житті, не має розвитку і таке враження, як наче у цьому особистому житті багато недосказаного, брехні, і є процеси, які пов'язані на алкоголі. Людина занурюється саме в робочі процеси, от, таким чином закриваючи свій страх і свою тривогу по ситуації. Давай подивимося. Зараз у твоєму полі є люди, які дуже багато бруду на тебе льють. Дуже багато бруду, заздрощі. І це хтось такий не дуже давно з'явився у твоєму оточенні. Так, твої відносини є твоєю силою. Твої відносини є твоєю силою. Але у тебе тут, у тих відносинах, може скластися якийсь трикутник. І трикутник цей іде через саме чоловічу стать. Жінка, якась жінка, яка має більшу владу, намагається чоловіка звернути зі свого шляху і затуманити йому голову. У тебе могло бути передчуття, можливо, воно зараз є те передчуття стосовно ваших відносин. Але е, ти думаєш, можливо, про якісь активні дії. Ти розумієш, що вже прийшов час ці активні дії запустити в простір, але якось дуже-дуже складно. Знаєш, все відкриється у найближчий період часу, усе вилізе назовні. І треба бути дуже обережними саме з алкоголем, тому що саме він викриє все, що відбувається у твоїх стосунках.